41-річний Ніколас Кейдж сьогодні – це один з найбільш запотребованих американських акторів. Він однаково успішно працює у різних жанрах, хоча широкій аудиторії більше відомий як герой бойовиків. І Ніколас Кейдж – певний виняток у голлівудському світі акторів італійського походження. Бо на відміну від Роберта Де Ніро чи Аль Пачіно, його прославили ролі не італійців. Це досить незвично, бо Кейдж – племінник Френсіса Форда Копполи. І одну зі своїх перших ролей він зіграв саме у свого дядька. Згодом Кейдж змінює різні амплуа. Серед його доробку і роль пристрасного художника у стрічці «Зандалі», яка на початку 90-х була досить сміливою спробою дослідити жіночу сексуальність. У ролі дослідника Ніколас Кейдж виглядає як талановитий художник та пристрасний коханець. Він таки знає відповідь на запитання, чого хоче жінка.
He's not a bad man.
Проте кінематографічну славу та успіх у критиків Ніколасу Кейджу принесли ролі у стрічках братів Коенів. Режисери змогли побачити в акторові комедійний талант, навіть потяг до ексцентрики. Це якнайкраще підходило світові фільмів самих Коенів з їхнім гіперболізованим, фантастичним і карикатурним образом Америки. А ось участь у картині 95-го року «Покидаючи Лас-Вегас» режисера Майкла Фігіса принесли Ніколасу Кейджу Оскара за виконання головної чоловічої ролі. Кейдж зіграв сценариста-алкоголіка, що той прощається зі своїм звичним життям та вирушає до Лас-Вегаса, щоб там померти. Цього разу в палітрі актора, крім звичної ексцентрики та пристрасті, з'явилась гіркота. Його герой страждає від усвідомлення втрати власного життя. Галерея славетних алкоголіків американського кіна поповнилась гідним персонажем. І з цього часу починається подорож самого Кейджа до світу великих бюджетів та зіркових гонорарів. Отримавши визнання кінематографістів та публіки, Кейдж виявляє ще один бік свого таланту. Він стає героєм голлівудських бойовиків.
Проте його персонажі отримують естафету не стільки від Сталлоне чи Шварценеггера, скільки від героїв Брюса Вілліса, головне завдання яких не стільки перемогти ворога, скільки порятувати невинних. І з цією роллю рятівника Ніколас Кейдж упорався блискуче. Можливо, саме через це його і запросив у свою стрічку Мартін Скорсезе на роль одержимого порятунком життя лікаря-реаніматолога. І роль ця стала справжнім бенефісом Ніколаса Кейджа.
Як його звуть? Айбі Бенгін.
What you mean I be banging?
Що це означає?
I be banging.
Я буду трахатися.
What the hell kind of name is I be banging?
Що за ідіотське ім'я?
I don't know his real name.
Я не знаю, як його звуть.
Okay, Freddie.
Фредерік Сміт.
Фредді.
Фредерік.
Okay, I be banging.
Айбі Бенгін. Ми повернемо тебе до життя.
We're gonna bring you back from the dead. Now, I want everybody here to grab the hand of the person next to you.
Візьміться за руки. У нас обмаль часу.
Come on now, we ain't got much time.
Дивіться на небо.
And look up towards the heavens.
Господи, я стою перед тобою.
Dear Lord, here I am again, asking one more chance for a sinner.
Благаю дати грішникові ще один шанс.
Please, Lord, bring back I be banging, Lord.
Благаю, Господи, оживи Айбі Бенгіна.
You have the power, Jesus. You have the might.
Ісусе, ти маєш силу, ти всемогутній, ти неймовірно сильний.
You have the super light to spare this worthless man.
Зглянься на цього нікчему. Айбі Бенгін, вставай!
О Боже.
І почни жити знову.
Oh, thank you, Lord.
Господи, дякую, Господи. Що сталося?
Ти вмер, ідіот, я тебе попереджала.
Хлопці, ви супер. Не ми.
Not us. The first step is love.
Перший крок – це любов.
The second is mercy.
Другий – милосердя.
«Оживлення мерців» – динамічна кінокартина, в якій достатньо літній режисер надзвичайно вправно віддає належне сучасним засобам рваного кінематографа.
Це для родичів.
Jumped at me, live from behind the door.